Доброго дня! Вітаю на уроці математики. І тема нашого уроку – знаходження частини від числа, таблиця множення і ділення числа 10. Сьогодні на уроці ми вивчимо таблицю множення та ділення на 10, повторимо, як вірно розв'язувати задачі, і закріпимо вміння знаходити частину від числа. Обчисли усно. Відкрийте підручник на сторінці 70 та виконаємо завдання номер 400. Знайди частини числа 36. Як ми з вами раніше вже вивчали, для того, щоб знайти частину від якогось числа, треба це число поділити на ту частину, яку потрібно знайти. І буде виглядати це так. 36 дев'ятих, 36 шостих, 36 четвертих. Тому 36 поділити на 9 буде, молодці, 4. А якщо 36 поділити на 6, правильно, буде 6. 36 поділити на 4 – 9. Молодці. Дуже гарно впорались і тепер йдемо далі. Сторінка 70, номер 401. Продовж складати таблицю множення числа 10 і таблицю ділення на 10. І ми бачимо 10 плюс 10 – це у нас 20. Замінюємо множенням 10 помножити на 2 так само 20. А якщо у діленні, то 20 поділити на 10 буде 2. Так само 10 помножити на 3 – 30, або 30 поділити на 10 – 3. 10 помножити на 4 – 40. 40 поділити на 10 дорівнює 4. 10 помножити на 5 дорівнює 50. 50 поділити на 10 буде 5. І продовжуємо. 10 помножити на 6 буде 60. 60 поділити на 10 буде 6. 10 помножити на 7 – 70. А 70 поділити на 10 буде 7. 10 помножити на 8 – 80. 80 поділити на 10 – 8. 10 помножити на 9 – 90. 90 поділити на 10 – 9. І останнє 10 помножити на 10 буде 100. 100 поділити на 10 буде 10. А давайте тепер відповімо на питання, яку властивість можна застосувати до випадків множення і ділення числа на 10?
Так, молодці. Властивість у тому, якщо ми хочемо помножити на 10, то треба до числа додати 0, для того, щоб отримати двозначне число. А якщо ми хочемо поділити на 10, то навпаки, з двозначного числа треба забрати цей 0 і отримати однозначне число. І так само у підручнику ми бачимо таке саме правило. Щоб помножити число на 10, достатньо до нього справа приписати 1 0. Щоб поділити число на 10, достатньо від нього справа відкинути 1 0. Ідемо далі. Переходимо до третього завдання у номері 401. Знайти значення добутків, склади частки за зразком. Це завдання ми зробимо письмово з вами у зошиті. Тому за зразком вам треба спочатку знайти значення добутків та скласти частки за зразком. Тобто спочатку ви записуєте множення, а потім окремо у другому стовпчику ділення. Поки виконуєте завдання у зошиті, поставте відео на паузу, а потім повернетесь. Ну що ж, давайте перевіримо, як ви впорались з завданням. Перше у нас 3 помножити на 10 – це 10 помножити на 3 дорівнює 30. І так само у другому стовпчику 30 поділити на 3 – 10. І перевіряємо далі. Ось так у вас повинно бути записано у зошиті. Якщо все правильно, молодці. Якщо щось не так, обов'язково виправте для того, щоб у наступний раз не робити більше помилок. Переходимо далі. Сторінка 70, номер 402. Нам треба розв'язати вирази. Ну що ж, давайте з вами почнемо. 42 поділити на 7, скільки буде? Правильно, молодці. Це буде 6. І 6 помножити на 10 буде 60. 10 помножити на 2 та поділити на 4.
20 поділити на 4 буде 5. Наступний вираз. 25 плюс 25 і поділити на 10. 25 плюс 25 буде 50, поділити на 10 буде 5. Правильно. 100 мінус 70 поділити на 10. Молодці. 100 мінус 7 буде 93. 5 помножити на 6 і поділити на 10. Так, 30 поділити на 10 буде 3. І останній вираз 10 плюс 4 помножити на 5 поділити на 10. 10 плюс 20 буде 30 і поділити на 10 буде 3. Молодці! Ідемо далі. Сторінка 71, номер 403. Які із чисел можна поділити на 10? Давайте поміркуємо з вами, які числа ми можемо поділити на 10. Перше число 50. Можемо чи ні? Так, молодці. Можемо це число поділити на 10 і отримаємо 5. А 55? Правильно, не можна, тому що буде не ціле число. А число 30? Правильно, можливо. 30 поділити на 10 буде 3. 27? Ні. 100? Так, можемо поділити на 10 і буде 10. 15? Ні. 0? Так, можливо. Молодці. 11? Ні. 90? Так, 90 поділити на 10 буде 9. А 1 ми можемо поділити на 10 чи ні? Правильно, не можемо. Тому давайте запам'ятаємо правило. На 10 діляться числа, які закінчуються нулем. Це правило треба обов'язково запам'ятати для того, щоб не робити помилок. Переходимо далі. Розв'язання задачі. Сторінка 71, номер 405. Ціна пенала 90 гривень, а ціна ручки становить 1/10 ціни пенала. Скільки всього гривень коштують пенал і ручка?
Ця задача у нас на знаходження частки від числа. Тому записуємо у зошиті задача та записуємо умову. Пенал 90 гривень, а ручка невідомо скільки, але ми знаємо, що це 1/10 ціни пеналу. А питання стоїть як? Скільки всього гривень коштують пенал і ручка? Тому ми робимо ось таку фігурну скобку і ставимо знак питання. Ну а тепер перейдемо до розв'язання задачі. І перша дія у нас яка буде? Правильно, нам треба дізнатися, скільки коштує ручка. А для того, щоб знайти, скільки коштує ручка, треба 90 поділити на 10 та отримаємо 9. 9 гривень коштує ручка. А як нам тепер дізнатися, скільки всього гривень коштують пенал і ручка? Молодці! Для того, щоб дізнатися, скільки всього гривень коштують пенал і ручка, нам треба скласти їх ціни. 90 плюс 9 дорівнює 99 гривень. І у відповіді записуємо. 99 гривень коштує пенал і ручка. Молодці. І давайте ще з однією задачею потренуємось. Сторінка 71, номер 406. Один бублик коштує 7 гривень. Скільки гривень коштують 10 таких бубликів? Такі задачі ми вже з вами розглядали та розв'язували. Тому записуємо у зошиті задача та пам'ятаємо ось таку умову. Так? У нас ціна 7 гривень за один бублик. Але нам треба дізнатися, скільки коштують 10 таких бубликів. Тому ціна 7 гривень, кількість 10 штук, а вартість у нас невідома. І переходимо до розв'язання. Як нам знайти вартість 10 таких бубликів? Давайте згадаємо з вами задачу про павучків. Там, де у нас у одного павучка було 8 лапок, а нам треба було знайти, скільки лапок у 6 таких самих павучків. Тут так само, але тільки з бубликами.
Так, мої любі, молодці! Треба ціну помножити на кількість, і ми дізнаємось вартість таких бубликів. 7 помножити на 10 буде 70 гривень. І у відповіді записуємо: 70 гривень коштують 10 бубликів. Чудово! Тепер ми перейдемо з вами до домашнього завдання. А домашнє завдання у нас на сторінці 71 виконати треба номер 408 та 409. У завданні 408 вам треба розв'язати вирази, а у 409 завданні задачі. І так само ми бачимо, за 10 олівців заплатили 40 гривень, і нам треба дізнатися, скільки гривень коштують 3 такі олівці. Дякую вам за урок та до зустрічі!